І всім привіт, друзі! З вами маленький ендерменчик, і я дуже радий вас бачити. Сьогодні буде багато пригод різних. Сьогодні я переселився в нове село, коротше. І, коротше, я дещо замітив. Але, а ви прожміть лайк, підпишіться, і ми починаємо. Вот, коротше, село вже. Можна, коротше, йти вже, коротше. Так. Я, коротше, зняв собі новий домик, коротше. Я тільки переїхав сюди жити, тут багато жителів всяких і то все. І, коротше, вот мій домик. Вот він. Це мій домик власний, коротше, я тут буду жити. І, коротше, ну ви поняли. І того вже заготовлені на мене предмети. Я чув, що відкрився банк, і я попробую сьогодні його грабанути. Давайте перше підемо туди, куди подивимось, коротше. Давайте. О, там якийсь дяденька стоїть. Давайте підійдемо до нього і спитаємося. Ей, дяденька, а що тут таке?
Привіт, мал- маленький. Це той, як його? То сховище всяких дорогоцінних камнів, грошей, то все.
А, круто, а можете мене туди впустити? Я хочу подивитись.
Ти мене, звичайно, пробач, але я тебе не можу туди впустити. То тільки, щоб люди. е, Там люди всі свої кошти зняли, коротше, і вони там зараз. І це тільки можуть зібрати ці люди, які ці кошти і зняли.
Та блін, шкода вообще. Давайте семечку. Коротше, до побачення. Коротше, що мені робити, мені треба за ними прослідкувати, коротше. І зараз, коротше, ми за ними прослідкуємо. Давайте, оба. Чекайте. Як тут? Я не розумію, як ту штуку, щоб я... Я тільки той недавно появився, можна так сказати. Так, як тою штукою користуватися? Куди я ти пехнувся? Так, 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 так. Мені треба, мені треба на цю, на цю будівлю. Поки не виходить. Так, блін, ну коротше, ладно. Зараз попробуємо якось прослідкувати, коротше, за тими, за тими всякими тими чувачками, коротше. Давайте зараз, коротше, от на цю будівлю. Наді... О, все. І, коротше, мені треба прослідкувати за цими чувачками. Так, давай, телепортуйся. Телепортуйся. Є. Коротше. Ой, мені щось чуть зле стало, ну ладно, нічого. От ці чувачки стоять, я, напевно, буду отуда, коротше, йти, через кришу буду проникати. Мені треба сховище всякі, то все роздобути, коротше. І надіюсь, у мене це прекрасно все вийде. Ой-ой-ой, мені щось дуже погано стало. Треба йти додому віддихнути, напевно, поспати, виспатись, а потім вже йти граба е, цей. Коротше, от додому йду, коротше. Так, коротше, я лягаю зараз, мені дуже зле вже. Ох.
Ой, ё-моё.
Так. Ой, ой, я застряг. Капець. Ото я, конечно, ресурс, я що виріс? Є, я виріс! І в мене навіть з голосом все добре тепер. Я тепер на, на той великий ендермен. Треба подивитися, де, де там ці охранники є. Так. Блін, во вони, вони там стоять, тихо, тихо, щоб вони мене не запалили якась. Так. Що за шерсть, господи. Треба отут от тепехнутися. Оба. І тепер треба. От, от звідси якраз буду. Так, мені треба на кузницю пригнути. Оба. Получилось. Тепер треба пригнути от сюди. Блін, не получилось. Буває таке. Так. І якраз тепер можна запригнути. Блін, опять не получилось. А що ж ти будеш робити? Так. Вони там стоять, коротше. В принципі, можна вже йти по чуть-чуть їх грабити, цей банк, коротше. Ну, щоб мені це зробити, я в такому обліці не зможу це зробити. Мені треба величезним стати мутантом, щоб це зробити. Хіба що можна якось залізти туди і подивитись, що там. Давайте туди тепер оба. Блін, там охранники, там охранники.
Так, що це було там? Треба піти перевірити.
Ні-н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 і, мені того не треба, мені того не треба. Так. Блін, ні-ні-ні. Треба швидше втікати.
От, що це було? Це що за ще за тонкий монстр?
Так, ти пехнувся? Вроді вони там стоять, мене не бачать. Блін, ото я спалився жорстко, капець. Дурацькі охранники. Так. Поки, поки вони там, коротше, стоять, треба щось придумати, коротше. Може, в принципі, зараз вернутись додому. Додому може вернутись. Тільки я не знаю, як я пролізу. Оба. І можу взяти оцього предмет, предмети, коротше. І піти, залізти, подумати, цей, попробувати якось ограбити. Так, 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 так. На кришу. В принципі, якщо так вони там стоять. В принципі, якщо я зараз. В принципі. Ой-ой-ой, ні, ні, я чуть в каньйон не впав. Так, блін. Так, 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 оба. В принципі, от по моїх розрахунках сундуки мають бути тут. Та-та-та-та-та-та-та. Так, вони тут. І, блін, вони запривачені. Чого? Як це? Ладно, я поняв, я поняв, вони на замках. Вони на замках. Так.
Що, ти то бачив?
Ні-ні-ні-ні-ні, Павлю, що я зробив, йо-моє. Швидше втікати треба. Бо вони, якщо мене зараз запалять, в мене потім будуть великі проблеми, я не зможу їх, типу, взяти і ограбити. І напевно мені треба зараз йти спати, віддихати більше, щоб я величезним мутантом став, щоб я проник, коротше, туди. І ограбив їх, бо я так не зможу. Вони мене вже запалили і знають, як я виглядаю. І мені то не по руках вообще. Попроб... Можна, в принципі, попробувати їх завалити. Але в мене не вийде, коротше. Ой-ой-ой, коротше, ладно. Іду я, напевно, вже зараз спати, коротше, віддихати. Так, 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 так.
Так, швидше йду. От, лягай, коротше, і лягай. Ой, так. Ой. Ой, так. Вроді все. Ой, що тут таке вообще? І в принципі я вже мав бути. Нічого ся! Я реально тепер мутант якийсь. Я мутант, капець. Ну все, їм хана тим охранникам. Зараз я їм таке устрою вообще. Так, давайте туди тепехнемось. От вони стоять, ложки. Не підозрюють, що біля зараз на них будуть нападати. Ха-ха-ха. Так. Давайте, коротше, зараз на таку кришу. І зараз, коротше, будемо от, от все розрублювати вообще. Так, щоб ці охранники не замітили і не почули, коротше. Але там ще охранники стоять, стоп. Давайте зараз попробуємо. Той. Так, я не дістаю навіть. Капець. Так, проникаємо. Проникаємо, я сказав. Так. Оба! Получ.
Ей, ти що тут робиш?
Ні, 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 він мене зараз зілє. Ні, єс, я хопив. Так, золоте яблуко, золоте яблуко, золоте яблуко. Так, мені треба злити того охранника. Що? Що тобі? Ти не такий крутий? Ей. Так, все, я його злив, коротше. Тепер треба до того сейфа добратися, але як мені то зробити? То, напевно, треба от через ці двері не вийде, напевно. Так. Так, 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 так. Що робити, що робити? Там ті охранники вроді не палять, треба подивитись. Та вроді ні, коротше. Поставимо таку блок, що вони не замітили. Давайте. М-м, Блін, не виходить відкрити. Вони все, от, от всякі штуки, коротше, поламати треба все їм. Тим охранникам. Давайте, коротше, я... А як я зайду? Мені треба величезний такий вхід зробити. Так. Так, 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 так. Все. Я тут, тут, я тут. Так, ці телевізори всякі пішли звідси, пішли. Так. Офігеть, скільки тут всього. Ну, все, коротше, все, все, я, вони навіть не запідозрили. Тривога. Капець, скільки алмазів. Алмазів ще багато вообще. Грошей ще дофігіща. Ну, все, коротше. Тепер можна йти звідси. Так, так. Але як мені звідси вибратись? Стоп, стоп, стоп. Я не продумав. Так, мені, мені треба ще тих охранників зараз злити. Так, виламую. Так, і от. От тако, коротше. Оба. Блін, блін, ні, блін, блін. Ні, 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 ні. Все.
Ей, там якийсь монстр.
Швидше, швидше, швидше. Це що таке вообще? Так, капець, капець, вони там що уруть, коротше, говорять щось. Та ну його в баню. Коротше, все, тепер у мене все є. І може, в принципі, вранці піти і так все, вообще все складу. І надіюсь, що вони мене вже не будуть. Вообще. Тепер вони, надіюсь, мене не будуть чіпати, коротше. Так, все вроді. Це от, це все, це всякі. Коротше, все зараз тако, коротше, і спати йду на бокову. О, ой, друзі, я так. Капець. Так.
О, Во він.
Ей, ей, ей! Блін, друзі, ні, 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 ні. Так, швидше, швидше, швидше. Ні, йдіть звідси. Отак, все. Ложки, ха. Блін, але мені треба зброю взяти з хати. Блін, вони, вони там, вони там, вони там. Блін, напевно, вони, вони там підмогу всяку підкликали. А, у мене ще меч, що я туплю. Так, блін, як мені вийти? Вийти, вийти, вийти. Блін, там. Так, меч, меч беру. А ну! Ха, що ви мені зробите, нуби? Блін, ні-ні-ні. Ну вони так нехило зносять, да. Я забув сказати, вони так нехило зносять. Капець. Так, давайте от от тепехнемось, все. Зараз, коротше, треба перекусити, щоб їх наваляти їм. Так. Ідіть сюди. Ви проти великого мутанта нічого не можете, поняли мене? Так, де вони там стоять? Оці. Треба їх перемогти. Напевно, вони оці охранники покликали підмогу. Так, так, так. Получай, получай, получай. Скільки в нього хп? О, перший мінус. Мінус перший. Так, піш, так, піш, так, пішов він звідси, ви що, офігели вообще? Так. Капець. Так, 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 так. Давайте так от тепехнемо сюди, все. Блін, ошиб. Капець. Так. Ха, що ви мені зробите? Що ви мені зробите, нубаси? Ви що, сумасшедші чи що? Проти величезного мутанта з патичками якимось ходять, з дубінками. Ну, вони мені вообще нічого не зносять навіть. Вообще. Що мені зробите, нуби? Мінус ще один. Капець. Подивіться на, на цю жалюгідність вообще. Блін, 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 мені в воді погано стає, ні. Мені я забув, в воді мені погано може ставати. Та пішов ви звідси, що ви мене в воду стукнуло, офігели? Мені ж погано стає. Ай, голова болить. Та пі... Та ви офігель. Все, я поняв. Так, тепехаюсь? До води не треба близько підходити, мені вже зле стає. Навіть в обліці мутанта зле. Якщо б я був простим ендерменом, мене б ще би кікнуло б. Та йдіть вообще. Ще офігевші охранники. Охранники з патичками прийшли до мене на величезного мутанта і мені нічого не зносять, все. Так, там ще один стоїть. Так, не можу телепортуватися, ладно. Просто вот так уйду. Що с- <laughs> Ви бачите цю жалюгідність? Вони мені взагалі нічого не зносять. Надіюсь, що вони зараз там не зайдуть і не, в- не, в- не заберуть все, що я в них забрав. Так. Та що, що ви мені зробите, жалкі охранники? Просто жаль, жалюгідно. Ціла армія з дубінками проти великого ендермена. Коротше, все. Ми їх всіх розшардачили і все. Ось і підійшло відео до кінця. Надіюсь, тобі сподобалось, друг. І ти підпишешся на канал, поставиш лайки. До нових зустрічей!